Вітаю вас, шановні п'ятикласники! Сьогодні у нас перше квітня, і ми розпочинаємо новий урок української мови. Тема нашого уроку – узагальнювальне слово в реченні з однорідними членами. Двокрапка перед однорідними членами речення після узагальнювального слова. На початку нашого уроку пропоную налаштуватися на гарну та плідну роботу. Любі діти, добрий день! Сил, натхнення на весь день, а ще праці і старання, тож вперед всі до навчання. Розгорніть, будь ласка, свої зошити і перевірте домашні завдання. Вам слід було виконати вправу чотириста сорок дев'ять. Натискайте відео на паузу та перевіряйте себе. Якщо знайшли помилку, обов'язково її виправляйте. А далі після своєї домашньої роботи відступіть два робочих рядочки і запишіть, будь ласка, сьогодні перше квітня, класна робота. Записуємо перше квітня, класна робота. Сьогодні на уроці ви дізнаєтеся більше про те, що таке узагальнювальне слово в реченні з однорідними членами, а також коли потрібно ставити двокрапку перед однорідними членами речення після узагальнювального слова. Але на початку давайте пригадаємо інформацію, дайте відповіді на запитання, що таке однорідні члени речення. Коли між однорідними членами речення потрібно ставити кому? Пригадайте, будь ласка, наші схемки. Так, дуже добре. Давайте пограємо з вами у гру «Четверте зайве». У першому рядочку знайдіть одне зайве слово – яблуко, груша, пенал, слива. Дійсно, зайвим буде пенал. А чи можете ви пояснити, чому? Так, тому що все інше – це фрукти. Наступний рядочок – автобус, стіл, автомобіль, літак. Де тут буде зайве слово? Правильно, діти, зайве слово буде стіл. Наступне – пенал, зошит, кіт, блокнот. Зайве слово буде кіт, розумнички. Подумайте, будь ласка, а чи можна дати групі слів одну назву? Звичайно, що так. У першому рядочку ми з вами сказали, що тут це фрукти, а пенал – це не фрукт. У другому рядочку автобус, автомобіль та літак – це транспорт, а стіл – це меблі. Пенал, зошит, блокнот – це канцелярія та канцелярські прилади, а кіт – це взагалі тварина. Тому можна групі слів дати одну назву.
Попрацюємо з підручничком на сторінках сто вісімдесят три – сто вісімдесят шість. Пригадайте, а що таке лексичне значення слова? Правильно, діти, лексичне значення слова – це його основний зміст, тобто те, що слово означає в мові. Прочитайте, будь ласка, речення, у яких виділено узагальнювальне слово. Знайдіть однорідні члени речення. Речення перше. Даринка найбільше любить такі квіти – ромашки, троянди, волошки. Узагальнювальне слово тут квіти. А де тут будуть однорідні члени речення? Дійсно, однорідні члени речення – це ромашки, троянди, волошки. Друге речення. Денис любить різні фрукти – апельсини, яблука, груші. Узагальнювальне слово тут фрукти, а однорідні члени речення – це які саме фрукти – апельсини, яблука, груші. З'ясуйте, чи об'єднує узагальнювальне слово своїм значенням однорідні члени речення? Звичайно, що так. У нас з вами у першому реченні було узагальнювальне слово квіти, а далі був перелік цих квітів, тому вони об'єднують наступні слова, тобто однорідні члени речення. У другому реченні узагальнювальне слово фрукти, а далі йде перелік, які саме фрукти любить Денис. Зробіть висновок про особливості узагальнювальних слів та їхню роль у мові. Тож, запам'ятаємо, біля однорідних членів речення може бути узагальнювальне слово. Таке слово своїм значенням об'єднує однорідні члени речення. Наприклад, викладачі навчають гри на різних інструментах. Бачимо, інструменти – це у нас узагальнювальне слово. А далі йде їх перелік – скрипці, гітарі, кларнеті, саксофоні. Тож, узагальнювальне слово і однорідні члени речення виконують однакову синтаксичну роль. Давайте подивимося на ось таку невеличку табличку. У ролі узагальнювальних слів можуть бути іменники, наловили різної риби, коропів, карасів, щук. Риби – це іменники, це буде узагальнювальне слово. А далі йде перелік саме яких риб. Далі узагальнювальним може бути займенники – все, всі, ніхто, кожен, усякий та інший. Наприклад, ніхто не запізнився, ні дорослі, ні діти. Також можуть бути прислівники – всюди, скрізь, звідусіль, завжди та інші. Вазони були скрізь – у коридорі, у кімнатах, на кухні. Скрізь, де саме. І далі йде перелік, у яких саме кімнатах і де саме були вазони.
Тож, узагальнювальне слово може бути відокремлено від однорідних членів речення іншими словами. Наприклад, різні рослини висадили в парку, дерева, кущі, квіти. Тобто не обов'язково, що перед однорідними членами речення було узагальнювальне слово. Воно може бути відокремлено. В поданому реченні узагальнювальне слово рослини, а вже далі йде перелік рослини, які саме дерева, кущі та квіти. Давайте виконаємо вправу чотириста п'ятдесят першу усно. Прочитайте, будь ласка, речення. Знайдіть у них однорідні члени та узагальнювальні слова. У яких реченнях такі слова виражено іменниками, а в якому прислівником? Зачитайте вголос речення з відповідною інтонацією. Натисніть відео на паузу та попрацюйте над цим завданням усно самостійно. Запам'ятайте, узагальнювальне слово може стояти перед однорідними членами речення або після них. Залежно від цього ставимо тире або двокрапочку. Якщо узагальнювальне слово стоїть перед однорідними членами речення, то двокрапку перед ними ставимо. Якщо узагальнювальне слово стоїть після однорідних членів речення, то після них ставимо тире. Зверніть увагу, що на схемах узагальнювальне слово позначено ось таким трикутничком. Будь ласка, ті схемки, які ось тут праворуч, занотуйте собі у зошиток. Ось ці схемки, я вам їх виділяю ось тут синеньким кольором. Їх, будь ласка, занотуйте у зошиток разом із прикладами. Галявина поросла лісовим зіллям, папороттю, конвалією, деревієм. Узагальнювальне слово, далі у вас двокрапочка і перелік. Або пагорбки, трави, кущики, усе оповито туманом. Спочатку йдуть однорідні члени речення, далі стоїть тире і вже після нього узагальнювальне слово. Будь ласка, ось цю частинку таблички занотуйте собі у зошиток. Відео натисніть на паузу, виконайте завдання. Поясніть, будь ласка, чому так? Чому в першому реченні біля виділених однорідних членів ставимо тире, в другому двокрапку, а в третьому не ставимо ні тире, ні двокрапки? Перше речення. Із саду, із лісу, звідусіль линуть пташині голоси. Скажіть, будь ласка, чому у нас тут Стоїть кома, а далі стоїть тире. Дійсно, кома у нас стоїть між однорідними членами речення, тому що повторюється сполучник «і». Але далі у нас є узагальнювальне слово, воно йде після переліку. Якщо у нас така схемка, то ми знаємо, що перед узагальнювальним словом ми ставимо тире. Друге речення. До віночка вплітають різні квіти – ромашки, волошки, незабудки, чорнобривці. Чому тут стоїть двокрапочка? Так, тому що у нас стоїть узагальнювальне слово «квіти», а далі вже йде перелік цих квітів. Якщо у нас така схема, таке речення, то ми ставимо тут двокрапочку. Третій приклад. Я спішу до землі, до зеленого дива, до свого джерела, до живої води. Дійсно, діти, тут немає узагальнювального слова, тут є тільки перелік. Я спішу до чого? До землі, до чого? До дива, до чого? До джерела, до чого? До води. Тут узагальнювального слова немає, тільки однорідні додатки. Тому і тут є лише кома. Ось таку цікаву вправу ми з вами зробили. Далі у своїх зошитках посерединці запишіть вправа чотириста п'ятдесят три. Вам слід списати речення, розставляючи пропущені розділові знаки. Обґрунтувати вживання тире або двокрапочки. Підкреслити однорідні члени речення та узагальнювальні слова відповідно до їхньої синтаксичної ролі як члени речення. Натискаємо відео на паузу, переписуємо всі п'ять речень, зверніть увагу, тут пропущені розділові знаки. Будьте уважними та зосередженими. Працюємо в зошитах охайно та каліграфічно. Сподіваюся, що ви всі встигли виконати це завдання, а тепер візьміть простий олівчик та перевірте, будь ласка, себе, чи правильно ви впоралися із завданням. Якщо виявили помилки, будь ласка, їх виправте. Так, діти, дуже добре. А далі у вас буде невеличка графічна робота. Виконуйте її за допомогою простого олівчика або ручки. Складіть, будь ласка, схеми до поданих речень. Речення перше. Мамина пісня, батькова хата, дідусева казка, бабусина вишиванка – усе це наша пам'ять.
Такі схеми, які ми з вами занотовували в зошиток з таблички, зробіть таку ж саму схемку до цього речення. Наступне речення, наче все покрилося туманом, і ріки, і гори, і сади. Нагадую, що узагальнювальне слово ми позначаємо трикутничком. І ще одне речення. Червона калина та верба – народні символи України. Не забувайте про розділові знаки. Так, бачу, бачу, що всі добре впоралися із завданням. Дуже добре. А тепер навпаки складіть, будь ласка, речення невеличкі. Перше з однорідними додатками, друге з однорідними означеннями та узагальнювальним словом, і третє речення з однорідними членами речення, при яких ставимо двокрапку та тире. Знову відео натискаємо на паузу та виконуємо запропоноване завдання. Діти, ви дуже гарно сьогодні попрацювали. Не забувайте повторювати усі навчальні одинички, які ми розглянули на уроці та пригадали, а також на сторіночці сто вісімдесят шість виконайте вправу чотириста п'ятдесят чотири. Я бажаю вам успіхів у виконанні домашнього завдання. І на завершення давайте зробимо рефлексію. Вправа «Панда-дослідник». Дайте відповіді на наступні запитання. Про що ви дізналися на уроці? Що ви навчилися робити? Що сподобалося на уроці найбільше? І з яких частин складається задача? На цьому наш урок завершено. Гарного та вдалого дня!